27 липня дві Кореї відзначають день підписання угоди про перемир'я. Цьогоріч минає 62 роки від цієї історичної події, яка поклала край Корейській війні. В Південній Кореї з цієї нагоди влаштували пам'ятну церемонію. Участь у ній взяли представники влади, ветерани війни та військовики. На церемонії виступив прем'єр-міністр Південної Кореї Хван Гюан. Політик закликав північного сусіда припинити свої ядерні розробки.
Ядерна програма Північної Кореї загрожує Південній Кореї та світовій спільноті. Корейська Республіка готова відповідним чином відреагувати на будь-яку провокацію з боку Північної Кореї, посилюючи свою систему безпеки.
Північні сусіди Південної Кореї також відзначають пам'ятну дату в історії обох держав. КНДР залишається закритою країною для решти світу, і тому проведення зйомок тут ускладнене. Інформацію можна отримувати лише від державних телеканалів. Місцеве телебачення розповсюдило фотографії, на яких можна побачити чинного главу держави Кім Чен Ина, який у 62-гу річницю підписання угоди про перемир'я відвідав мавзолей Кім Ір Сена та Кім Чен Іра. Крім того, у Пхеньяні відбувся мітинг, в якому взяли участь як прості громадяни, так і військовики і представники влади. Виступаючи перед учасниками акції, міністр народних збройних сил КНДР Пак Йонг Сік підкреслив, що боротиметься з ворогами держави до останнього.
Якщо США, забувши уроки після підписання угоди про перемир'я, будуть здійснювати провокації, революційні збройні сили зметуть з лиця землі агресора до останнього і не залишиться жодного, хто зможе підписати декларацію про капітуляцію.
Відносини між Сеулом та Пхеньяном до цього часу залишаються вкрай напруженими. Нагадаємо, збройний конфлікт Південної Кореї та КНДР почався у червні 1950 року і тривав 3 роки. Війська півночі, які підтримували Китай та СРСР, перейшли кордон з південним сусідом і почали наступ. У цьому конфлікті південнокорейські сили отримували допомогу від США та Великобританії. У 1951 році і в Сеулі, і в Пхеньяні зрозуміло, що треба починати переговори щодо перемир'я. 27 липня 1953 року у містечку Пханмунджоме представниками від ООН та Корейської народної армії і китайських народних добровольців було підписано угоду про перемир'я. Лінію фронту закріпили на рівні 38-ї паралелі, а навколо неї створили двокілометрову демілітаризовану зону. Спеціалісти відзначають, що технічно дві країни до цього часу перебувають у стані війни.